Вітаю! От уявіть собі на секунду світ фінансів. Але без банків, без страхових компаній, без кредитних спілок. Хаос, правда? Ну, сьогодні ми якраз і поговоримо про тих, скажімо так, невидимих гравців, які тримають усю цю систему на плаву, про фінансових посередників. Давайте розберемось, як їм вдається робити наше економічне життя, ну, власне, можливим. Давайте почнемо з такого собі простого експерименту, чисто в уяві. От припустимо, у когось є заощадження, і, звісно, хочеться, щоб вони не просто лежали, а працювали. А десь в іншому місці є підприємець, йому страшенно потрібні гроші, щоб розширити бізнес. І от питання, як їм знайти одне одного? Ну як довірити свої кревні незнайомій людині? Це ж і складно, і ризиковано, та й часу скільки займе. От, власне, цю фундаментальну проблему і вирішують фінансові посередники. Гаразд, ми зрозуміли, що проблема є, і вони її вирішують. Але хто ж це такі насправді ці фінансові посередники? Давайте спробуємо дати їм чітке, зрозуміле визначення. Якщо говорити просто, то це такі собі професійні зв'язкові. Вони збирають вільні гроші звідусіль, ну, наприклад, депозити, і направляють їх туди, де вони найбільше потрібні. Комусь на іпотеку, комусь на кредит для бізнесу і так далі. А заробляють, звісно ж, на різниці між відсотками, ефективно керуючи всіма цими фінансовими потоками.
Знаєте, мабуть, найкраща аналогія, яка тут спадає на думку, це мости. Уявіть собі річку. На одному березі стоять люди із заощадженнями, а на іншому – ті, кому потрібні гроші для інвестицій. І от без цих мостів, ну, капітал або рухався б дуже-дуже повільно і хаотично, або, що ймовірніше, просто стояв би на місці. Посередники і є тими самими мостами.
Добре, з мостами розібралися. Але чому без них ніяк? Невже не можна напряму? Справа в тому, що вони вирішують аж три величезні проблеми, через які прямий обмін грошима між людьми – це, м'яко кажучи, не найкраща ідея.
Проблема номер один – економія на масштабі. Просто уявіть, скільки б коштували послуги юриста, якби для кожної, навіть найменшої позики доводилося з нуля писати унікальний договір. Це ж шалені гроші. А посередник, який щодня обробляє тисячі таких операцій, просто використовує стандартні шаблони. Це і робить фінансові послуги набагато дешевшими для всіх нас. По-друге, і це, мабуть, найголовніше, вони забирають на себе ризик. От позичили ви комусь гроші напряму, а їх не повернули. Все, гроші втрачено. А коли кошти лежать на депозиті в банку, ризик, ну він мінімальний. Чому? Бо банк розподіляє цей ризик, видаючи сотні, а то й тисячі кредитів. Якщо один позичальник збанкрутує, це не страшно, бо інші повернуть гроші. Це і є та сама диверсифікація в чистому вигляді.
Але тут виникає логічне питання. Добре, ми передали ризик посереднику. А що, як сам посередник збанкрутує? І це абсолютно справедливе зауваження. Саме тому їхня діяльність так жорстко контролюється державою. Усі ці ліцензії, нормативи, фонди гарантування вкладів – це не просто бюрократія, це механізми, створені для того, щоб захистити і нас, і з вами, і всю фінансову систему від колапсу.
І, нарешті, третя проблема – це інформаційний розрив. Погодьтеся, позичальник завжди знає про свій фінансовий стан набагато більше, ніж людина, в якої він просить гроші. Ну звідки у нас з вами час і ресурси, щоб ретельно перевіряти чиюсь кредитну історію чи бізнес-план? А от у посередників для цього існують цілі аналітичні відділи. Їхня робота – професійно просіювати заявки, щоб відсіяти неблагонадійних клієнтів і, відповідно, знизити ризики для всіх.
Так, з теорією, здається, розібрались. Ми знаємо, чому вони такі важливі. А тепер до практики. Що ж конкретно вони роблять? Давайте просто подивимось на список послуг, якими, я впевнений, багато хто користується, можливо, навіть щодня.
Звісно, перше, що спадає на думку, це депозити і кредити, але список насправді значно довший. Це і управління нашими рахунками та платіжними картками, і грошові перекази, і страхування на всі випадки життя, і брокерська діяльність, тобто торгівля на біржі, і фінансовий лізинг, і навіть банальний обмін валют. Якщо придивитись, то кожна з цих послуг – це просто інструмент. Інструмент, який допомагає нам ефективніше управляти грошима і ризиками.
Але було б помилкою думати, що фінансові посередники – це тільки банки. Насправді існує цілий всесвіт інших, небанківських установ. І в чому ж між ними принципова різниця? Зараз з'ясуємо.
Вся суть у ліцензії. Дивіться, тільки банки мають ексклюзивне право залучати депозити від будь-кого, тобто від необмеженого кола людей. Це автоматично робить їх такими собі універсальними солдатами на фінансовому ринку. А от небанківські установи, ну ті ж кредитні спілки, ломбарди, страхові компанії, вони, як правило, спеціалізуються на чомусь одному і пропонують значно вужчий набір послуг. Можна провести таку аналогію: банк – це як величезний гіпермаркет, де на полицях є практично все, що пов'язано з фінансами. А небанківські установи – це скоріше маленькі спеціалізовані крамнички. Знаєте, одна торгує виключно страховками, інша видає позики під заставу, третя займається лізингом. Кожна має свою нішу і свою унікальну функцію.
І наостанок давайте розберемо ще один цікавий момент. Як усі ці абстрактні послуги, ну як вони доходять до нас, до кінцевих споживачів? Тут є дуже важлива, хоч і тонка, різниця між поняттями «послуга» і «продукт».
По суті, фінансовий продукт – це ніщо інше, як послуга, але загорнута в яскраву маркетингову обгортку. Сама послуга – це щось абстрактне, наприклад, кредитування. А от фінансовий продукт – це вже щось конкретне. Кредит на нове авто або іпотека під нуль відсотків на перший рік. Тобто це вже готова пропозиція з чіткими умовами, привабливою назвою, можливо, якимись бонусами. Це просто спосіб зробити послугу зрозумілою, привабливою і, звичайно ж, продати її.
Отже, ми з вами розібралися, як працюють ці, скажімо так, традиційні фінансові мости. Але ж технології не стоять на місці, правда? Фінтех-стартапи, пі ту пі-платформи, криптовалюти – все це вже сьогодні кидає серйозний виклик старій гвардії. І, мабуть, головне питання на майбутнє звучить так. Чи зможуть класичні посередники адаптуватися до нової реальності? Чи, можливо, нові цифрові мости повністю перебудують увесь фінансовий ландшафт? Це питання залишається відкритим. Дякую за увагу.